Доброго вечора всім. Зараз саме вечір. Сонце вже заходить, сідає. Згадав коментарі, мене там людина питала за горіхи. За грецький горіх. Тому знімаю відео під той коментарій. Дивіться, саду чотирнадцять років. Ось так виглядає сад, якому чотирнадцять років. І ось такі вже горіхи, плоди. Правда, дрібні вони такі, маленькі. Зараз звідси показано, видно маленькі горішки. Ну ось такий горішок. Тут є три сорти. Ось вони так посаджені, три ряди, і чередуються всі сорти, виходить. Ось дивіться, яка красота, природа яка. Там сонце заходить. Ось такі плоди. Тут ще є ще зелені, ще бачу, не шкаралупляться, але сонце світить в кадр. Зараз, секунду. Але дуже-дуже дрібний. Дуже дрібний такий горішок. Тому ось зелений, бачите? Якось так, щоб сонце не світило, ось так. Ось такий горішок. Щоб сказати, що їх тут так багато, ну, ну ні, ну. Ну це ще молоде дерево. Це ще дуже молоде дерево. Але файний, файний садочок, доглянутий. Там є газонокосарка. Косять траву щодня. Красота.
Дуже гарний садок. По бізнесу, ну не знаю, <laughs> що там по бізнесу. Дивіться, який тут горішок. Дуже дрібний він. Колись всі садили, так гналися за цими горіхами. Зараз ціна на горіх на дні. І ще й плоховато так родять. Якось все міняється, вся природа міняється. Але то файно. Так що так, лайк, підписка, коментар. Далі буде.